Вправа сімсот двадцять три. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання тридцять шість у квадраті плюс два, що множиться на тридцять шість, що множиться на чотирнадцять, плюс чотирнадцять в квадраті. За формулою квадрата суми записуємо, що це дорівнює. Перший вираз у нас тоді тридцять шість. Додати. А другий вираз у нас чотирнадцять. Все це потрібно піднести до квадрату, і це дорівнює. тридцять шість плюс чотирнадцять це буде п'ятдесят до квадрату. То це дорівнює п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Ну і ще два нулі, це буде дві тисячі п'ятсот. Є. Далі друге завдання сто сімнадцять мінус два, що множиться на сто сімнадцять, що множиться на сімнадцять плюс сімнадцять в квадраті. За формулою квадрата різниці записуємо, що це дорівнює. Отже, перший вираз у нас сто сімнадцять. Тоді там мінус, то пишемо різниця, мінус. Другий вираз у нас сімнадцять. Все це треба піднести до квадрату, це дорівнює. сто сімнадцять мінус сімнадцять це буде сто. А до квадрату це буде одиничка і чотири нолика. сто, що множиться на сто, то це буде десять тисяч. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть зручним способом ми обчислили. В першому завданні записуємо дві тисячі п'ятсот, а в другому завданні десять тисяч. Є?